Фізкульт, привіт! Футбол у Радехівському районі люблять усі, незалежно від віку та статі. У черговому випуску «Спортмікс» ми це доведемо. Сьогодні у програмі «Футбол і тільки футбол». Почнемо. Триває протистояння між молодшою зміною футбольних команд нашого району. Протягом двох минулих тижнів відбулося три зустрічі юніорських команд. Наприкінці футбольного сезону поряд з чемпіоном буде визначено найкращу футбольну команду дублерів за кількістю ігор та результативністю зіграних матчів. В неділю 4 травня на стадіоні села Кривого місцева команда юніорів приймала вдома юнаків та юнок Качурівки. Команда господарів вийшла в неповному складі, проте за команду гостей виступали і дівчата. Тож сили команд до початку зустрічі були рівними, чого не скажеш про саму гру. Господарі недооцінили суперника. Більше володіли м'ячем команда гостей. Не допомогли юнакам Колоса навіть гравці основного складу. З численних ударів в площину воріт Кривого три були влучними. Голами відзначились Олег Антонюк, Тарас Зварич та Михайло Симко. Господарям поля, юніорам села Кривого, не вдалося цього дня записати на свій рахунок бодай одного гола, а юніори Качурівки вже вдруге святкували перемогу. Нагадаємо, тижнем раніше вони зустрічалися зі своїми партнерами зі села Тетевчиць. У матчі вони здобули перемогу з рахунком 3-1. Наступними своїми суперниками фаворити юніорського футболу запросили своїх однолітків зі Сабанівки. Зустріч відбулася 9 травня в Радехові. Команди грали досить впевнено та сильно. Протягом гри виникали неодноразові гострі моменти біля обох воріт. У першому таймі ігрова перевага була в команди господарів, але гості зуміли вирватися в дві контратаки, з яких і забили два голи. Другий тайм пройшов на рівних, а от останні 10 хвилин Сабанівка лише відбивалась, але й це не дало жодного результату – 0-2 на користь гостей. За команду зі Сабанівки виступало декілька гравців юніорської команди з Тетевчиць, що й вплинуло на результат зустрічі. Цікаво, за яку команду вони будуть виступати в юніорському матчі Тетевчиці-Сабанівка, якщо такий взагалі відбудеться.
4 та 9 травня відбулися матчі 3 і 4 турів чемпіонату району серед команд вищої ліги. Результати зіграних матчів роблять чемпіонат цікавим та непередбачуваним. Які несподіванки були в останніх двох турах чемпіонату, дивіться далі. Продовжують дивувати знавців футболу нашого району результати ігор обласників з Павлова. Нічия, перемога та поразка Цукровика зафіксована протягом трьох турів чемпіонату. Але вболівальники команди впевнені, що це тільки початок, і футболісти ще проявлять себе якнайкраще. Новоспечені гравці вищої ліги Павлівський Західний Буг також неодноразово дивували вболівальників. Розпочавши чемпіонат з переконливої перемоги, два наступні тури вони зіграли в нічию з сильними командами, зокрема з минулорічними чемпіонами району Яструбичівським Прибужжям. А от футболісти з Яструбич неприємно дивують своїх фанатів. Окрім нічиєї, на їх рахунку дві поразки. Найрезультативнішим матчем третього туру був матч Радослав Канивиці Цукровик Павлів. Матч завершився з рахунком 3-2 на користь господарів. Матчем третього туру визнано матч футбольна команда Радехів, футбольна команда Юність Сабанівка. Зустріч завершилась з рахунком 3-1 на користь господарів. Ну а лідером третього туру та й чемпіонату залишається футбольна команда Хмільно, володар весняного кубка. На їх рахунку три перемоги. Четвертий тур чемпіонату відбувся 9 травня. Найрезультативнішим матчем четвертого туру був матч «Магніт Оглядів» Промінь Тетевчиці. Він закінчився з рахунком 3-4. Матчем туру визначено матч Цукровик Павлів Радехів 2-2. В Радехові цього дня зустрічались команди Качурівка Радехів, Радослав Канивиці. По завершенні цього матчу на полі зійшлись футбольна команда «Юність Сабанівка» з командою «Західний Буг Павлів». Перша зустріч була доволі напруженою, проте лише в першому таймі. Господарі та гості рівномірно виходили в атаки та досить твердо захищали свої ворота. Не дивно, що по закінченні першої половини зустрічі рахунок не було відкрито. В другому таймі команда господарів посипалась. Їм не вдавалися ні атаки, ні захист власних воріт. Не допомогли команді навіть заміни. 5 м'ячів в другому таймі пропустили футболісти Качурівки. Це вже четверта поразка команди в цьогорічному чемпіонаті.
Наступна зустріч була дещо цікавішою. Численні атаки з обох сторін давали привід вболівальникам обох команд затамовувати подих після кожного удару в площину воріт. Краще грали гравці футбольної команди «Юність», проте більше небезпечних моментів було біля їх воріт. Численні виходи сам на сам з воротарем гравцями Західного Бугу закінчувались провалами. Забивши один гол з 11-метрового, більше їм не вдавалось підкорити ворота суперника. Також одним голом впродовж зустрічі відзначилась команда «Юність». І хоча в другому таймі вони грали трохи невпевнено, але нападники Західного Бугу так і не змогли реалізувати гольовий вихід один на один з воротарем. Це був не їхній день, тож зустріч завершилась нічиєю. Кожна з команд додала до свого турнірного доробку по одному очку. Сьогодні відбулися матчі п'ятого туру чемпіонату. А шостий тур відбудеться в неділю 18 травня. Зустрічатимуться пари команд: Юність Сабанівка, Галич Гоголів, Цукровик Павлів, Росинка Новий Витків, Качурівка Радехів, Західний Буг Павлів, Слава Торки Радехів, Магніт Оглядів, Радославка Нивиці, Полове Станин, Колос Криве, Сокіл Стоянів, Промінь Тетевчиці, Прибужжя Ястребичі, футбольна команда Хмільно.
Результати зіграних матчів між командами першої ліги вражають своєю результативністю. По завершенні двох турів з 20 ігор зафіксована лише одна нічия. Команди дійсно борються за право виступати у вищій лізі.
В другому турі змагань в групі А Завидче здолало Немилів з мінімальним рахунком. Барилів поступилася Синькову, Миколаїв очікувано виграла від Куликова, Батиїв обійшла Березівку, а Сморжів переграла Руденко. В групі Б Пиратин виграє від Дмитрова, Корчин долає Стоянів, Бишів розгромив Середпільці, Йосипівка без зусиль здолала Вузлове, а Сушно прогнозовано розбили опонентів з Поздимира з рахунком 8-0. Сьогодні відбулися матчі третього туру чемпіонату. Наступної неділі, 18 травня, пройде четвертий тур чемпіонату. В групі А господарі Руденко, Батиїв, Куликів, Барилів, Синьків прийматимуть вдома Немилів, Сморжів, Завидче, Березівку, Миколаїв відповідно. В групі Б відбудуться зустрічі Дмитрів-Корчин, Бишів-Пиратин, Вузлове Стоянів, Сушно Середпільці, Поздимир Йосипівка.
У понеділок, 5 травня, відбулися районні змагання з міні-футболу серед школярів загальноосвітніх шкіл. Організували їх відділ освіти та Радехівська дитячо-юнацька спортивна школа. Змагання приймав Радехівський стадіон «Колос».
На відкритті змагань були присутні завідувач сектору молоді та спорту Радехівської райдержадміністрації Юрій Карплюк, заслужений вчитель України Ігор Кубай, голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц.
Українська збірна з міні-футболу добивалася і добивається кращих результатів, ніж збірна з великого футболу. І про популярність цього виду свідчить те, що сьогодні приїхали фактично майже всі загальноосвітні школи. Думаю, що серед вас знайдеться не один гравець, який поповнить лави команд, і які борються у великому футболі, і десь ще з вами побачимося на змаганнях серед дорослих. Бажаю вам хорошої гри і насамперед задоволення від цього спорту.
На змагання прибуло 17 команд, які були розподілені на 4 підгрупи. Команди юних спортсменів змагалися за коловою системою. Зустріч складалася з двох таймів по 7 хвилин. Всього командами було зіграно між собою 32 зустрічі. Судили поєдинки вчителі фізичної культури шкіл, що прибули на змагання. А головним суддею турніру був тренер Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Дрозд. Учасників змагань не злякала холодна погода. Вони отримали море задоволення та позитивних емоцій від гри.
Bienvenido al fútbol.
Every time we need the victory of our team, every time we wanna go, which we will see our dream. Every time we need the victory of our team, every time we wanna go, which we will see like our dream.
Queridos aficionados, consumo de bebidas alcohólicas en las gradas está estrictamente prohibido, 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 prohibido.
Every time we need the victory of our team, every time we wanna go, which we will see our dream. Every time we need the victory of our team, every time we wanna go, which we will see like our dream.
Queridos aficionados, el uso de fuegos artificiales en el estadio está estrictamente prohibido, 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 prohibido. Está estrictamente prohibido, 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 prohibido.
Bienvenido al fútbol.
Переможці підгруп сформували фінальну четвірку, до якої ввійшли команди Вузлівського природничо-економічного ліцею, Корчинська школа, Сеньківська та Радехівська спеціалізована школа номер 3. За третє місце змагались команди шкіл Радехів номер 3 та Сеньків. Перемогу здобули футболісти Сеньківської школи, вчитель Тарас Костюк. Вони здолали суперника з рахунком 4-0. А у фіналі зійшлись Вузлівський природничо-економічний ліцей, вчитель Ярослав Корило, і школярі Корчинської школи, вчитель Василь Гуменюк. По закінченні основного часу рахунок не було відкрито, тож переможець визначався за серією післяматчевих пенальті. Тут фортуна була прихильною до команди природничо-економічного ліцею. Вузлівчани забили два пенальті, а їх опоненти лише один. Команди-призери були нагороджені грамотами відділу освіти. Грамотами також були нагороджені кращий гравець та кращий воротар змагань. Нагородження проводив керівник відділу освіти Василь Кутенський.
Отже, вітаю призерів наших районних змагань з міні-футболу. 17 команд, то рекорд за останні роки, дуже багато команд, показали хорошу гру. Отже, за третє місце нагороджується команда Сеньківської загальноосвітньої школи. За зайняте друге місце нагороджується команда Корчинської загальноосвітньої школи. І цьогорічним чемпіоном Радехівського району серед школярів з міні-футболу стала команда природничо-економічного ліцею села Вузлового.
І кожному грамоту. Головна суддівська колегія визначила кращого гравця і кращого воротаря змагань. Отже, кращим воротарем змагань став Зінчук Станіслав. Кращим гравцем визнано Приймак Степан, Корчинська залізна школа.
Вітаю. Успіхів. Дорогі учні, дозвольте вас привітати із закінченням змагань. Побажати вам і надалі здобувати перемог і перемог. І не тільки на районних змаганнях, а так само і на обласних. Ну і пробувати себе здобувати в великому футболі. Слава Україні!
Такі ж змагання з міні-футболу відбулись на Радехівському колосі і серед основних шкіл району. Участь в змаганнях прийняли 10 команд. Команди-учасниці були розділені на дві групи. Змагання відбувались за коловою системою. Футболісти загалом зіграли 22 зустрічі, два тайми по 7 хвилин. За третє місце змагались команди школярів сіл Бабич та Кулаків. Основний час закінчився з рахунком 0-0, але у серії післяматчевих пенальті з рахунком 3-1 перемогу святкували Бабичі. У фіналі зійшлись футболісти Станицької та Кривецької школи. Влучнішими були школярі Кривого. Вони здолали суперника з мінімальним рахунком. Команди-призери були нагороджені грамотами відділу освіти.
Це були всі новини, що сталися протягом останнього тижня на теренах спортивної Радехівщини. Не забувайте ділитися з нами своїми відеоматеріалами, і «Спортмікс» стане ще цікавішим. До наступної зустрічі!